Бібліотека, книгозбірня, читальня, палац книги. До перелічених звичних синонімів нині долучається ще один – бібліотека – центр доступу до інформаційного інтернет-простору для всіх верств населення. Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека у рамках проекту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування» пропонує користувачам послуги з доступу та опанування роботи у всесвітній мережі.
В системі електронного урядування роль бібліотеки має так, як ніби дві сторони. З одної сторони, бібліотека сама надає електронні послуги, вона їх надає в віртуальному середовищі, тобто ми маємо свої сайти, не один, маємо електронну довідку, де в реальному режимі часу люди можуть звернутися за інформацією, маємо таку послугу, як електронна доставка документів, тоді як можна на свій робочий стіл отримати електронний варіант інформації. І крім того, бібліотека може надавати послуги доступу до інтернету через комп'ютери, які встановлені в бібліотеці, і через систему Wi-Fi, для того, щоб людина могла прийти зі своїм комп'ютером і скористатися інтернетом і безкоштовно. Крім того, в самій бібліотеці організовано подачу інформації таким чином, щоб людина не тільки отримала інформацію, але вона могла і навчитися отримувати інформацію.
Україна приєдналася до міжнародної ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» і зобов'язалася підвищувати рівень відкритості та прозорості діяльності державних органів, залучати громадян до формування державної політики, протидіяти корупції та впроваджувати нові інформаційні технології. Публічні бібліотеки стають локомотивами у впровадженні сервісів електронного урядування для діалогу громадян із органами влади, місцями доступу до інформаційних ресурсів. Навчити бібліотекарів області роботі з користувачами у новому форматі покликані тренери проекту.
Він має на меті, перш за все, навчити нашого користувача, нашого непересічного жителя міста, навчити і довести до відома, що є вже такі поняття, як електронне урядування, електронні послуги, тобто послуги через інтернет, як нам простіше, не згаючи свого часу, можливо, десь навіть здоров'я свого не втрачаючи, ми можемо зв'язатися з органами влади, причому ми вже відслідковуємо таку гілку від найвищих органів влади до найнижчих, від прем'єр-міністра до голови сільської ради ми вже можемо звернутися через інтернет. Це така от послуга, яка економить наш час, наші нерви, наше здоров'я, мабуть, це перш за все. Молодий наш користувач вже в курсі цих подій, вже орієнтується в цьому морі інформації, але ж є такі люди, які поки що з інтернетом на ви, і не знають про такі послуги.
Відвідувачі бібліотеки, які вже скористалися послугами електронного урядування, оцінили переваги необмеженого доступу до інформаційних ресурсів та сайтів органів державного управління.
Я подаю звітність в електронному вигляді. Бібліотеку я вибрала тому, що це зручне місце розташування, центр міста. Навіть прогулюючись, я можу завітати до бібліотеки і подати звітність, звіт чи звіти. Раніше, коли я здавала звітність податковій, це могло займати від години до 2 годин, а деколи і півдня. А зараз я можу це зробити за 2 хвилини.
Охоче користується послугами бібліотеки і молодь, причому кожен з опитаних нами не раз користувався інтернет-ресурсами самостійно та з допомогою бібліотекарів-консультантів.
Я користувався електронним каталогом. Ну, перш за все, він дуже зручний і швидкий в користуванні. Ну, завжди допоможуть привітні бібліотекарші. Ось, взагалі, я вважаю, що всі дороги Рівного ведуть в обласну бібліотеку. Я шукав ну, для своєї дослідницької роботи статті і книги. І, ну, було дуже зручно, коли, ну, я пошукав по ключовому слові. Це значно пришвидшило роботу над моїм науковим проєктом.
В бібліотеці я зареєструвався на ЗНО і також подав документи в різні міста. Зручність в тому, що ти можеш за невеликий проміжок часу подати документи в різні міста. І, типу, це доволі добре, коли в тебе немає часу, щоб поїздити і повідправляти так, особисто.
Я знаю, що бібліотека пропонує певний спектр електронних послуг, зокрема послуги електронного урядування. Мене вже давно цікавило замовлення залізничного квитка через інтернет, і я вирішив скористатися цією послугою у бібліотеці. Бібліотекарі мені люб'язно це все пояснили, показали, як замовити, оплатити, отримати. Ось це зручно, швидко і ця послуга бібліотеки є безкоштовною. Вона може бути актуальною і для людей старшого віку, ну а молоді в більшості випадків можуть розібратися з цим самі, а якщо не вийде, то прийти в бібліотеку.
Допомагають бібліотекарі відвідувачам складати та розміщувати резюме на сайтах з пошуку роботи. І це ще один позитивний досвід, оскільки деякі користувачі уже отримали пропозиції щодо працевлаштування.
В першу чергу я використав таку послугу, як знаходження роботи. В цьому Рівненська обласна бібліотека мені дуже сприяє. Я розіслав багато вакансій на різні сайти. Минулого року я закінчив навчання і не знайшлося такої, можна сказати, вакансії, яка б мене повністю влаштовувала. І тому мені прийшлося використати послуги Рівненської обласної бібліотеки.
Активно надають громадянам послуги доступу до інформації органів влади і районні та сільські бібліотеки області. Місцеві бібліотекарі зазначають, що кількість відвідувачів з часу запровадження нових технічних можливостей книгозбірень значно зросла.
Наша Радивилівська центральна районна бібліотека з часу запровадження і введення в нас різних інформаційних новітніх технологій почала працювати, скажімо, по-новому. Тому і запити користувачів нашої бібліотеки з'явилися зовсім інші. З'явилася потреба проведення навчань, різноманітних навчань для різних категорій користувачів, в тому числі і пенсіонерів, і інвалідів. З проханнями користувачі приходять з самими різноманітними. Хтось хоче подати резюме по пошуку своєї роботи, хтось хоче придбати побутову техніку в якому-небудь магазині, щоб заощадити якісь кошти. Були в нас такі прохання, коли людина зверталася в пошуку свого єдиного сина, якого втратила понад 20 років, ми допомогли. Молоді люди стараються заробити якісь додаткові кошти для своєї родини, вони беруть участь в ставках, ставлять ставки на футбол, ставлять ставки на шахмати. При цьому виграють, може, не настільки великі кошти, але все-таки це є якась невеличка підтримка для їхньої сім'ї.
Повідати зворушливі історії про те, як члени сільських та селищних громад, використовуючи можливості доступу до інтернету у бібліотеках, вирішують свої проблеми, може кожен працівник, навіть маленької книгозбірні.
Різноманітні запити. Я вже також це і виписують насіння елітних сортів, і квітів, і овочів, і нові засоби боротьби з шкідниками, і також удобрення нові. Ну і роботу шукають. Дуже популярним було, реєстрували дуже багато жителів, перереєстрували на сайті Ощадного банку. Це вже реєструвались навіть такі, що вони ніколи в бібліотеці не були.
Допомогти, підказати, втрутитись, порадити, поспівчувати. Такі функції виконує нині бібліотекар, коли бачить, що відвідувач потребує його співучасті, а вдячні селяни знову і знову звертаються до свого помічника.
Було потрібно оформити договір оренди приміщення, і треба було знати, як правильно, і за короткий, можна сказати, строк. Ми звернулися до пані Оксани, яка нам допомогла через інтернет, знайшли договір і, значить, оформили все так, як потрібно.
Не праві ті, хто вважає, що опанувати комп'ютер під силу лише молодим. Усі стереотипи ламає 77-річна Ніна Лемешко, яка завдяки навчанню у бібліотеці стала, говорячи сучасним сленгом, просунутим юзером.
Спілкуюся в основному з дітьми. Син у мене живе в Росії, у місті Вязьма Смоленської області. Спілкуюся із його дочкою, тобто внучкою, вона живе окремо, але там же, і з правнуками. І спілкуюся з племінницею, яка проживає вже 10 років, живе в Америці. І от з нею, з тими, то хоч по телефону можна було спілкуватися, а з Америкою самі знаєте. А тепер я дуже задоволена, я з нею говорю, скільки ми захочемо. От. А навчилася де? Навчили дівчата у бібліотеці, пішла на курси. Так само прочитала в газеті, що набираються курси. Можливо, для декого дивно, що я в такому віці пішла, <laughs> захотіла повчитися. Але це моє життя. Я живу сама. Самі знаєте, треба, щоб чимось була людина загружена. І я весь час отак живу життям дітей. Я їм розказую про себе, вони мені про свої.
Можливості бібліотек області щороку розширюються, у тому числі і у спілкуванні з органами влади різного рівня.
Темпи надзвичайно високі, тому що велика частина закладів, державних закладів, закладів рівня міського, обласного рівня готові надавати вже електронні послуги. Отже, прискорюється темп надання таких послуг. Уже існує пропозиція з боку цих організацій. І пройде певний період часу, і такими послугами будуть люди користуватись дуже широко. Тому тут і роль бібліотек виростає. Адже ці послуги не тільки для молодих людей, які вже виросли в електронному середовищі і вміють їм користуватися, а це послуги для всіх категорій людей різного віку. І тут людям потрібна буде допомога в доступі до мережі інтернет і в отриманні таких послуг. Звичайно, ці послуги значно якісніші, ніж ті, які надавалися раніше. Тут послугу можна отримати швидше, вона буде в повному обсягу, вона буде в тому виді, яка прийнятна буде всіма іншими організаціями і установами, тобто ті папери, які можна буде отримати. Отже, темпи будуть надзвичайно високі, тим більше, що це поставлено в рамках завдань уряду і місцевих органів влади. Все це працює в комплексі.